Всім привіт! Давайте трішки сьогодні поговоримо про цукровий сироп та про загодівлю бджіл цукровим сиропом. Я би хотів розповісти, як це роблю я, чому і коли. Не претендую на істину і не кажу, що це самий правильний варіант. Але давайте по суті. Сироп я використовую з розрахунку 1 літр води на 1,5 кг цукру. Тобто пропорція 1 до 1,5. Тобто на 20 літрів води я беру 30 кг цукру. Наголошую, що саме кілограм цукру, а не літрів. Пояснюю, чому я вибрав таку консистенцію. Більш рідкий сироп, наприклад, 1 до 1, він фактично не відкладається бджолами в гнізді. Науково доведено, зокрема, це можна прочитати в працях професора Таранова, що сироп консистенції 1 до 1 практично весь тратиться на свій же ж переробіток. Тобто бджоли затрачають скільки енергії на його переробіток, скільки і переробляють самого сиропу. Більш густий сироп, бджоли можуть самі його гірше переробити. Тобто більш густа консистенція може спричинити до того, що бджоли будуть його відразу закладати як корм. Тобто фактично бджоли не додадуть нічого свого, не будуть його переробляти це як нектар, а просто закладуть уже як готовий рідкий мед. Що теж не є найкращим варіантом і може спричинити кристалізацію цього сиропу чи цього готового меду. Тому я для себе прийняв таке рішення загодовувати сиропом консистенції 1 до 1,5. Але є ще один важливий нюанс. Для полегшення роботи бджолам, для кращої якості сиропу, Для зменшення ризиків його кристалізації в сотах я його інвертую. Інвертую я його препаратом інвертаза від торгової марки Ензим. Конкретно я беру, це не реклама. Просто знаю, що будуть питання, де його шукати. Що ж дає інвертація сиропу? По-перше, бджоли тратять набагато менше сил і енергії, щоб розщепити сахарозу у глюкозу, фруктозу, лактозу і інші сполуки. По-друге, інвертація сиропу дуже актуальна, коли ви проводите пізню загодівлю, коли вже є нічні приморозки. Таким чином бджоли погано обробляють сироп. Особливо актуальним є інвертований сироп, коли у вас виникла нагальна потреба догодувати, а на дворі вже кінець вересня, жовтень. І ви розумієте, що можете не встигнути. Також дуже важливим фактором є сама якість цукру. Тому наголошую, не женіться за дешевою сировиною. Звертайте увагу на клас цукру. Мною неодноразово підмічено, що цукор, наприклад, другого і третього класу кардинально по-іншому розчиняється в воді. Якщо цукор другого класу спокійно розчиняється в холодній воді, то цукор третього класу треба добряче таки нагріти і вимішувати для того, щоб він розчинився. Що ж до того, чи можна інвертувати сироп лимонною кислотою та оцтом? Стосовно лимонної кислоти застережень немає, принаймні я про них не читав. Стосовно оцтової кислоти є певні застереження, що вона може обпікати залози, зобики бджіл. Зараз не пам'ятаю. Про це детально пише згаданий мною професор Таранов. Особисто я переконливо рекомендую сироп інвертувати. Яким способом ви це зробите? Це вже питання інше. Але необхідно полегшувати вашим підопічним роботу. Це, зокрема, стосується тих пасік, де бджоли беруть активну участь у взятку протягом всього сезону.
Наприклад, як в мене зараз ще триває активний, і я б сказав, основний медозбір. Ми ще чекаємо на медозбір з золотарника. І таким чином я просто змушений тримати частину пасіки, оцю, яку ви зараз бачите вдома, і вона в мене працює на загодівлю сиропу. Це для того, щоб коли основна пасіка приїде з медозбору, вона вже не переробляла сироп, тому що бджоли будуть і так вкрай виношені, змучені. І заставити їх ще переробляти сироп. А ще, якби це був і сироп не інвертований, ну такі сім'ї в мене просто не зимують. А з зими виходять дуже слабенькі.